Створіть окрему папку та ініціюйте Node.js пакет. На всі питання тут можете відповідати так, якщо не плануєте його публікувати. Далі створіть новий файл та назвіть його index.js. Напишемо console log hello та запустимо цей файл для того, щоб протестувати. Для того, щоб Unix-системи правильно інтерпретували цей файл, треба до початку файла додати такий запис. Без нього, якщо у вас Mac або Linux, працювати не буде. На Windows цей запис буде ігноруватися, так як починається з коментара. У файлі package.json створюємо секцію bin та додаємо нашу команду, назва команди та файл, який буде виконуватися при її запуску. Далі нам треба виконати npm link, що залінкує нашу команду у системі, та її можна буде визивати з будь-якого місця. Для більш наглядного прикладу давайте зробимо так, щоб команда виводила список файлів з любого місця, з якого вона була визвана. У файлі package.json змінюємо тип пакету на модуль. Це надасть нам змогу використати імпорт у наших JS файлах. Далі імпортуємо fs та path. Це стандартні пакети Node.js. Далі нам треба считати список файлів з тієї директорії, з якої запускається скрипт. Процес CVD якраз і дасть нам повний путь до цієї директорії. Перебираємо список файлів та виводимо їх через console log на екран. Запускаємо та перевіряємо, чи все працює. Переходимо до іншої директорії та робимо те ж саме. Список файлів змінився, все працює. Для того, щоб зробити трішки красивіше, встановлюємо пакет chalk, що означає крейда, та підключаємо його до нашого файлу. Давайте зробимо ще так, щоб файли виводились одним кольором, а якщо це директорія, то іншим. Наприклад, синім та жовтим відповідно. Для цього нам треба визначити, чи це файл, чи директорія. Це можна зробити таким чином. Через lstatsync ми беремо всю основну інформацію по файлу. Зокрема, він нам може і сказати, чи є це файл, чи директорія. Далі у console log. Якщо це файл, ми виводимо його на синьому кольорі, якщо директорія – на жовтому.
Перевіряємо, чи все працює. Ми навіть можемо відкрити інший термінал та перевірити там. Тепер ця команда доступна нам з будь-якої точки нашої системи. Друзі, всім дякую за перегляд. Якщо це було корисно, будь ласка, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар та підписуйтесь на канал.